Знаєте, хто вважається однією з найнебезпечніших риб у світі? Так, це піран'я. Ця зубаста хижачка мешкає в річках Амазонка, Парагвай, Парана та Ессекібо. У середньому вона виростає до 20 см і важить близько кілограма, але бувають і справжні гіганти. Але головне – це її зуби. Гострі, як бритва, кожен до 1 см завдовжки. Одного разу, і палець як не було. Забарвлення у піран'ї різноманітне, сріблясті боки, оливково-зелена або синювато-чорна спина. Живуть ці риби зграями і постійно шукають їжу. Вони неймовірно ненажерливі, тому селяться там, де багато поживи. І що цікаво, іноді їх можна зустріти навіть у морях, окрім нерестового періоду, або у холодних річках. Так, були випадки, коли пірані виловлювали в Казахстані. Вчені вважають, що їх випускали з акваріумів, і вони дивним чином адаптувалися. Полюють піраньї майстерно, ховаються, а потім раз. І жертва навіть не встигає зрозуміти, що сталося. Вони відчувають кров за кілометр і можуть знищити все на своєму шляху. Єдиний, хто їх не боїться, це сом хуплостанам. Чому? Науковці досі розводять руками. А тепер про гігантів. Найбільша піран'я, яку коли-небудь ловили, сягала 80 см і важила 2 кілограми. Але це дрібниця порівняно з тигровою рибою Голіаф, її спіймав мандрівник Джеремі Уейт у річці Конго. Це чудовисько довжиною 1,5 метра з 32 зубами, як у білої акули. Вона нападає навіть на крокодилів. А знаєте, у кого найсильніший укус? Так, у піран'ї. Вчені виміряли 320 ньютонів. Навіть тиранозавр не міг похвалитися такою силою відносно своєї ваги. А її доісторичний предок, метр завдовжки, кусався з силою 4500 ньютонів. Тож, якщо колись опинитесь біля води в Південній Америці, будьте обережні. Ці маленькі, але жахливі хижаки точно не дадуть вам нудьгувати.